Як взяти максимум з цієї маленької електронної книжки? Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я ділюся корисними ресурсами, лайфхаками та різними матеріалами, які вважаю корисними і які перевірила сама. Сьогодні поговоримо про електронну книгу Kindle і про десять-одинадцять причин придбати її, і різні плюси і плюшки, які в ній є. Поїхали! По-перше, в електронній книжці можна мати цілу величезну бібліотеку книг, яку можна возити з собою і навіть не відчувати її ваги, на відміну від фізичних книжок. Це дуже зручно книголюбам, які багато переїжджають або не мають власного житла і кожен раз мають пакувати свою величезну бібліотеку для переїзду. Також це зручно в подорожах, коли не хочеться обмежувати себе лише однією книжкою, а береш електронну читалку, в якій в тебе десять, п'ятнадцять, сто книжок, і в дорозі можна вибрати під настрій одну годину почитати одну книгу, в інший час якусь іншу. До речі, електронні книжки формату Kindle на Амазоні коштують набагато дешевше, ніж фізичні книги. Таким чином, ми економимо не тільки простір, але й свої фінанси. Другий потужний плюс цієї книги – це батарея. Її вистачає десь на місяць регулярного використання. Єдине, що я не включаю Wi-Fi, а точніше роблю це лише тоді, коли мені треба синхронізувати книжки з мобільним телефоном або комп'ютером, і коли мені треба завантажити нову книгу. Третій пункт – це денний та нічний режими. Денний режим – це коли у вас, по суті, білий екран і текст написаний чорним шрифтом. Нічний режим – це навпаки, чорний фон і білий текст. Також там можна регулювати температуру і яскравість самого екрану. Це дуже допомагає, коли читаєш перед сном вже ввечері в ліжку в темряві. Коли світло, яке йде з екрану, можна зробити більш теплим, це допомагає легше відійти до сну. Великий плюс електронної книжки в тому, що коли ви читаєте якусь літературу іноземною мовою, припустимо англійською, там є вбудовані словники, які можна завантажити собі і е, перевіряти конкретні слова. Наприклад, якщо в тексті якесь незнайоме слово, ви просто натискаєте на нього, утримуєте, з'являється стаття словникова, і ви можете почитати, подивитися переклад, статтю в Вікіпедії, звісно, якщо підключений Wi-Fi. А потім можете окремо подивитися список цих слів, які ви перевіряли, повторити їх, виписати собі кудись і вивчити. За потреби можна знайти і завантажити собі різні словники з інших мов. Наступний пункт – це таймер на сон. Дуже зручно можна налаштувати І зараз я покажу, як це зробити.
В налаштуваннях можна вибрати опцію Device Options і тут знайти можливість поставити собі таймер на сон.
Наступний сьомий пункт, один з найважливіших для мене особисто. Це можливість міняти розмір та вид шрифта, відстань між рядками, поля і так далі. Таким чином, ті, у кого є проблеми із зором, і, наприклад, книга, яку вам треба купити, надрукована занадто мілким шриф-, шрифтом, купуючи електронну книгу, ви автоматично даєте собі можливість читати її в зручному форматі. Часто, коли ми читаємо книги, ми не помічаємо, як пролітає час. Якщо час треба контролювати, це можна також налаштувати в електронній книзі. Зараз покажу як.
В розділі про шрифти також можна собі вибрати, щоб вам показувався годинник. Ось тут, бачите, наверху у мене видно, котра зараз година. І це я налаштувала ось тут. Якщо прибрати, то часу видно не буде, коли читаєте. А якщо вибрати цю опцію, то з'являється годинник, і це дуже і дуже зручно.
Також чудова функція Word Wise. Якщо не хочеться лізти за кожним словом в словник, а хочеться, щоб книжка вам сама автоматично показувала якісь більш складні слова, їхні значення, то це також можна налаштувати в Kindle.
Word Wise налаштовується теж тут. В нас включений Word Wise. І тепер зверніть увагу, отут внизу з'явився оцей значок. Якщо на нього натиснути, то нам пропонується або більше підказок, або менше. Зараз у мене вони виключені. Якщо я нажму Show, бачите, між рядками з'явилися пояснення до деяких слів. І якщо я, наприклад, виберу, перенесу сюди, то більше слів буде пояснено. І тут максимальна кількість слів. Якщо я виберу, наприклад, менше, то будуть пояснюватись лише найбільш складні слова, або взагалі на край поставлю, то найскладніші слова, буквально парочку на сторінку, будуть пояснені для того, щоб ви не шукали їх в словнику.
Наступний пункт – це браузер. Він є в Kindle, але він дуже повільний і сильно саджає батарею. Не рекомендую ним користуватися, хіба що в таких екстрених випадках, коли повністю сіла батарея на телефоні і якось треба з кимось зв'язатися. Там можна переписуватись, але знов-таки це дуже і дуже повільно відбувається. Остання опція дуже цікава – це прив'язати свій аккаунт Goodreads до своєї електронної книги. Goodreads – це такий сайт, така своєрідна соцмережа для книголюбів, де можна читати анотації до книжок, дивитися, які в них оцінки, чути, що інші кажуть про певну книгу. І також там можна вести Такий, знаєте, звіт тих книжок, які ви прочитали за певний період або за рік. І коли ви прив'язуєте свій аккаунт Goodreads до своєї електронної книжки, кожного разу, коли ви починаєте читати якусь електронну книжку, вона автоматично додається на аккаунт Goodreads, і ви можете відслідковувати, скільки ви прочитали книг за певний період. Дуже зручно. Останній пункт щодо цієї книжки буде не про саму книжку, а про обкладинку до неї. Раніше в мене була інша обкладинка, така, знаєте, як звичайна обкладинка книги, але я придбала собі ось такий чохол. Як бачите, він з заломами, трохи нагадує чохли для планшетів, і це дає можливість загинати певні частини обкладинки і, наприклад, читати більш зручно, особливо в ліжку. От, наприклад, в загнутому вигляді цей чохол виглядатиме ось так, і лежачи можна от покласти собі так, лягти і читати, або перевернути на інший бік і читати. І також, коли ви сидите, наприклад, за столом, можна ось так покласти книгу і читати собі далі. Або, наприклад, в літаку, або в автобусі, якщо є отой маленький стіл, який можна відігнути від сидіння попереду, покласти туди книгу і, не торкаючись її, читати. Якщо ця інформація була корисною, поділіться з друзями, які ще не вирішили, чи купувати їм Kindle чи ні. Можливо, якісь із цих пунктів допоможуть їм прийняти це рішення. А також підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.